Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз одинадцята година двадцять восьме червня. Вітаю всіх з Днем Конституції. Ну що, Путін раптово заявив, що Росія готова до нового раунду переговорів з Києвом. Мовляв, залишилося тільки узгодити місце та час. Тільки от сам оминає тему, чи поїде він до Стамбулу безпосередньо особисто. Про це далі детальніше. Наперед попрошу вас підписатись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Так алгоритми зрозуміють, що канал потрібно просувати та розвивати український сегмент YouTube. Дякую. Отже, Путін видав чергову порцію заяв по Україні. За його словами, меморандуми Росії та України, а у нас це була переговорна рамка, це такі собі протилежні світи, але переговори, бачите, потрібні для пошуку компромісу. Окрім того, Путін згадав обміни полоненими, які, за його словами, створюють умови для предметного обговорення. І щоб додати драматизму, Росія готова передати Україні тіла трьох тисяч загиблих українських воїнів. Тільки от, з-поміж інших, передають своїх же росіян, яких доводиться відправляти назад. Ганебна ситуація, яка прямо показує, наскільки Путін не цінує своїх солдат і вважає їх просто гарматним м'ясом. Ну і вишенька на торті. Путін готовий зустрітися з Трампом, якого він назвав мужньою людиною, що щиро прагне врегулювати конфлікт. Але ж не забуваємо, Путін завжди торочить, що зустріч має бути підготовленою. А отже, це елемент затягування. Після продуктивної та, що важливо, змістовної зустрічі Трампа із Зеленським на саміті НАТО в Гаазі, Путін явно відчув, що щось пішло явно не по його сценарію. Баланс у грі, де він так хоче бути головним актором, зміщується, явно точно не в його бік. А що робить В В Х? Він, як завжди, сідає на вуха Трампу. Це ж його улюблена тактика – кинути пару компліментів, заговорити про мир, але при цьому не зробити жодного реального кроку. Та ще й направити на Україну чергову порцію балістики та шахедів. Заяви про обміни полоненими та повернення тіл – це не жест доброї волі, а цинічна спроба показати себе гуманістом. І, звісно, жодного слова про реальне припинення вогню чи виведення військ. Класика. Тим часом Дональд Трамп, який, здається, не може прожити й дня без брифінгу перед журналістами, ну і це добре насправді, то він похвалився, що його знову поважають. Але ж хто? Путін, Сі і навіть Північна Корея, відповідно Кім Чен Ин. За його словами, за часів Байдена Америку нібито ніхто не поважав, а тепер, о диво, усі просто вишокувались і є черга, щоб висловити своє захоплення.
Півхвилини своєї промови Трамп присвятив цьому самовихвалянню, повторюючи, що Путін зробив дуже гарні заяви, що Америку знову поважають. Ну що тут скажеш, риторика Путіна, як бачимо, досі працює на Трампа. І це, чесно кажучи, тривожний дзвіночок. Проблема в тому, що Путін не говорить нічого нового, він просто повторює старі трюки, кидає компліменти, обіцяє переговори, але жодного конкретного кроку до миру він не робить. Я нагадаю, за три з половиною роки повномасштабної війни Росія жодного разу не пішла на реальні поступки. Те, що вони називали жестом доброї волі, це була насправді дієва робота Сил оборони України. Усі ці меморандуми та пошуки компромісу – це просто словесна димова завіса, щоб виграти час, не відходячи від ультиматумів. А Трамп, здається, досі вірить, що його Путін поважає. Нагадаю, чого ж це Путін виліз? Бо останніми днями президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, я думаю, що не без погодження з Вашингтоном, знову активно просуває ідею переговорів у Стамбулі. За його словами, Трамп готовий приїхати на таку зустріч, але за однієї умови, якщо Путін особисто буде присутній. Ердоган наголосив, що регіон вичерпав квоту нестабільності, і Туреччина готова стати посередником. Він також нагадав, що і Київ, і Москва довіряють Анкарі як майданчику для подальшого діалогу. Турецький лідер додав, що вже обговорював цю ініціативу з Трампом, і тепер Анкара робитиме все, щоб зібрати лідерів за одним столом. Туреччина, Штати та Україна фактично об'єдналися в бажанні затягнути Путіна до Стамбула. Це продовження того самого дипломатичного треку, який почався ще в травні, коли Трамп їздив на Аравійський півострів. Тоді Путін, до речі, не приїхав до Стамбулу чи Анкари, а Зеленський був. І зараз ми бачимо, що Трамп уже трохи нервує через те, що Путін продовжує тягнути гуму. До цього додається активність Сполучених Штатів щодо Ірану і пряме використання протибункерних бомб, що ще більше лякає Кремль і насправді їхнього бікбоса. Тобто Путіна фактично заганяють у такий собі глухий кут, де йому доведеться або приїхати, або остаточно показати, що вся його мирна риторика – це просто блеф. Повернімося до заяв Путіна. Окрім мирних ініціатив, він також похвалився, що Росія не планує нападати на НАТО, бо, мовляв, якщо у росіян усе розвалюється, то як вони можуть нападати? Цікаво, що при цьому Росія планує начебто скоротити оборонні витрати, які зараз становлять шість і три відсотки від їхнього В В П.
Тільки от навіть в двадцять третьому році витрати на оборону у Москві, відповідно, були на рівні три і дев'ять відсотка від В В П. Так, це був показник у Російській Федерації, а тепер шість і три. То яке ж це применшення? А ще Путін визнав, що економічне зростання в Росії цього року буде скромнішим. Усе заради боротьби з інфляцією. Ох, як же я люблю, коли Путін починає розповідати про це на Заході все розвалюється. Це ж як у тому анекдоті. Ми не загрожуємо світу, ми просто брязкаємо зброєю, включно з ядеркою, щоб усі боялися. Скорочення оборонних витрат? Справді? Мабуть, танки та інша бронетехніка, яка горить на фронті, це уже не оборонні витрати. Мабуть, це утилізація старого мотлуху. А щодо економічного зростання, ну, звичайно, воно буде скромнішим. Бо все ж таки санкції працюють, хоча не так, як хотілося б. Затяжна війна триває, та напівізоляція поки що до кінця нікуди не зникла. І це все не сприяє економічним дивовижам Кремля. Отже, що ми маємо? Є спроба надати реального сенсу майбутнім переговорам у Стамбулі. Україна, Сполучені Штати, Туреччина – усі хочуть, щоб Путін приїхав і сів за стіл. Але без його особистої участі ми знову отримаємо порожні ультиматуми та риторику про мир, за якою немає жодних дій. Водночас я твердо переконаний, якщо ці раунди переговорів навіть на рівні технічних делегацій принесуть хоча б найменший результат повернення наших полонених, наших героїв, то їх варто продовжувати. Але давайте не забувати, Путін не змінюється, його слова – це лише інструмент, щоб виграти час і посіяти сумніви, як у партнерів, так і серед українського суспільства. Тож нам, українцям, потрібно триматися разом і не вестися на його казочки. Дякую, що дивилися, ставте лайк, підписуйтеся, напишіть, чи зможе Трамп натиснути на Путіна, чи ця Санта-Барбара буде тривати далі. До зустрічі у нових відео і слава Україні!